Вітаю вас на моєму каналі. Прямо зараз ми з вами розберемо десять найпоширеніших помилок, які спричиняють люди, які вже ведуть YouTube канал, або роблять початківці прямо на старті запуску свого YouTube каналу. І перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тому що у мене тут є вже багато безкоштовних класних відео. Ну що, давайте будемо починати. Для початку давайте познайомимось. Мене звати Цвітана Козир, я блогерка-мільйонниця на YouTube з Вінниці. Я вже на YouTube понад п'ять років. Маю власних дві срібних кнопки, у мене розважальні канали разом з моїм сином. Також разом з учнями ми вже маємо дев'ять срібних кнопок та одну золоту. Я продюсерка YouTube каналів та авторка курсів по YouTube, організаторка трьох масштабних YouTube-вечірок у місті Вінниця, з якого я родом. І також я є вже досвідченим спікером на заходах, я займаюся волонтерством, амбасадором брендів і інфлюенсером. Напишіть в коментарях, хто ви, звідки, яка вас ніша. Мені буде дуже цікаво дізнатися, хто дивився мій ефір. Ну що, переходимо до помилок. І перша помилка – це нерозуміння цілі вашого YouTube каналу. Якщо ви не знаєте, для кого ваш YouTube канал, хто буде його дивитися, ви не будете знати, який знімати вам контент. Вам буде важко визначити аудиторію і, саме головне, важко обрати воронку продажів. І я хочу пояснити це на прикладі одного з моїх клієнтів, Дмитра, який є музикантом, грає прекрасно просто треки на гітарі, є вчителем, який навчає грі на гітарі, і ще він створює реквізити, різні обладнання для музичних інструментів. І коли він був, і коли Дмитро був у мене на розборі, коли я подивилася його YouTube канал, я бачу, що в нього абсолютно три різних види контенту. Один контент призначений для тих, хто слухає музику, да, або пісні, якісь кавери, які грають на гітарі, інші хочуть навчитися грати на гітарі і дивляться його уроки, а третя аудиторія шукає обладнання і може замовляти через його YouTube канал. Але так робити категорично не можна. Це неправильно, тому що Дмитро на своєму YouTube каналі змішав три різних ніші і три цільових аудиторії. Якщо ви вже розумієте, до чого я веду, то взяти, до прикладу, аудиторія, коли подивиться його відео, де він навчає грати на інструментах, їм це цікаво, вони його подивляться повністю, а про музичне обладнання вони відео закриють, а можливо і відпишуться, бо подумають, навіщо мені ось ця збірна солянка на одному YouTube каналі. Краще я піду на інший YouTube канал, де суто уроки і всі відео присвячені цій темі. Звісно, коли глядачі будуть закривати ваші відео, виходити, відписуватись, буде низьке утримання, ви будете втрачати аудиторію, і YouTube буде розуміти, що цей канал або це конкретне відео не цікаве, а вам, звісно, це не потрібно. Нам тільки треба приваблювати і захоплювати вашу цільову аудиторію. У випадку з Дмитром ми визначились прибрати зайвий контент, той контент, який йому не цікаво знімати вже, який приносить йому менше доходу, і визначити один напрям. І він залишив уроки по грі на гітарі.
Їдемо далі. <clears throat> Друга помилка – це нерозуміння аудиторії. Хто ваш глядач і що він має знайти на вашому YouTube-каналі? Це дуже схоже до першої помилки, але дивіться, яке ви маєте задати собі запитання і яку ви маєте отримати відповідь для того, щоб визначити, що знімати. Теж хочу привести приклад моєї клієнтки Наталі, яка є астрологом і приходить до мене на консультацію і каже: я хочу запустити YouTube канал, але я не можу визначити, для кого. І, звісно, я в неї запитую, хто буде дивитися твоє відео. Вона каже, ну всі, кому цікаві астрологічні розбори, ще бізнесмени, а ще е, астрологи-початківці. І знову ми розуміємо, що це три різних аудиторії. Якщо астролог-початківець, він має отримати для себе інструменти, як йому стати астрологом і здійснювати свою діяльність. Якщо це бізнесмен, звісно, йому переважно все цікаве про особисте життя, про гроші, але йому не цікаве навчання для астрологів. І якщо це звичайний глядач, який хоче побачити астрологічний прогноз і почути саме про себе, йому не цікаві уроки для початківців-астрологів. І таким чином ви маєте ще зрозуміти для себе, який товар ви будете їм продавати. Взяти в випадку Наталі, в неї немає курсу для астрологів, але є курс для звичайних людей, сам собі астролог, для найширшої аудиторії, яка цікавиться астрологією на YouTube. І так ми з нею визначили, що вона буде знімати YouTube канал для всіх і буде їм пропонувати свої консультації, послуги, курси і тому подібне. Якщо вона колись захоче створити YouTube канал для експертів і стати наставником для експертів, астрологів, початківців, тоді, звісно, вона буде окремо робити канал і створювати туди на окремі теми і не змішувати ці аудиторії. І вже на тому каналі буде інша воронка продажів. Ходімо далі. Як же ж нам, наприклад, дізнатися, даю вам таку маленьку пораду, що цікаво вашій аудиторії, ви можете, наприклад, переглянути самі популярні запити, які у вас є в Діректі, на консультаціях або публічних виступах, якщо такі є, теми на YouTube з найбільшими переглядами і найпоширеніші запити в різних соціальних мережах, ну, до прикладу, в YouTube найпопулярніші запити, або просто банально в Google. І так ви будете знати, що ж цікаво аудиторії. Третя помилка на вашому YouTube-каналі – це те, що у вас немає стратегії і логічних зв'язок. На YouTube є багато функцій, які мало хто використовує. Ви про них, швидше за все, просто не знаєте, якщо ви вже ведете канал. А хто піде зі мною далі, я розкажу, як це зробити, дізнається про всі ці функції і як їх правильно вести. Так ось, дивіться на ваш YouTube канал як на сукупність пазликів, ось прямо як на цій картинці, тому що кожне відео має бути якимось логічним продовженням або завершенням, або якимось посиланням на інше ваше відео. Ну, наприклад, якщо ви розповідаєте про якусь тему, давайте приведу приклад свого, свого YouTube-каналу Цвітана Козир, україномовного експертного YouTube-каналу. У мене є тема, де брати енергію, і є тема, як зібрати перших тисячу підписників на вашому YouTube-каналі. І в одному з цих відео я можу сказати, ну, наприклад, відео про тисячу підписників, я можу сказати, що для цього потрібна дисципліна, для дисципліни потрібна енергія. А де брати ідеї для відео, я показую ось за цим посиланням, або за першим посиланням в описі під цим відео. І так, мій глядач може від відео до відео переходити як, як оці пазлики, знаєте, чик-чик-чик, все виглядає красиво, <laughs> чик-чик-чик. <laughs> Е, да, все виглядає логічно, красиво, і є, є такий як мапа, як навігатор на вашому YouTube-каналі. Четверта помилка, моя улюблена, це лажа з обкладинками. Обкладинки не красиві, не яскраві, без інтриги, нечитабельний текст, неякісні фото ваші на обкладинці, або його немає взагалі. Якщо ви експерт, взагалі не можна публікувати обкладинки без ваших фото. Ми ж маємо просувати особистий бренд, робити вам впізнаваність. Фото обов'язково додаємо на обкладинку. Обкладинки однакові між собою від відео до відео, просто ідентичні, або там змінилось одне слово, або взагалі їх немає. Друзі, обкладинка має бути. Зверніть увагу, от я теж даю вам приклад, це м- мій знайомий, е, який веде YouTube-канал з подкастами. В нього обкладинки е, далеко, да, не видно ні обличчя, текст не читабельний, а зверніть увагу, що більшість ваших відео будуть дивитися з мобільного телефону. Все має бути яскраве, чітке і контрастне, для того, щоб навіть з телефону, з просоння зранку було зрозуміло, що це за обкладинка і як на неї натиснути, ну, чому я маю на неї натиснути, да? Ось ця інтрига, про яку я говорила. Тому обов'язково зверніть увагу, в кого вже є канал або хто буде створювати. П'ята помилка – це невикористання всіх можливостей, які є на YouTube. На YouTube є багато можливостей. Я тут дала декілька самих основних, про інші я вже розповідаю на своїх платних програмах. Але давайте по загальновідомим. Це шортс, це горизонтальні відео, прямі ефіри, кінцеві заставки та підказки і плейлисти. Також хочу привести приклад YouTube канал Ніка, який є коучем з ен ел пі. І на його YouTube каналі вже майже п'ятнадцять тисяч підписників, але одні лише шортс. І я коли в нього запитую: Нік, а є в тебе продажі з YouTube? В тебе вже досить така велика аудиторія. І він мені каже, жодної продажі з YouTube каналу немає. А навіщо ми тоді робимо це все, якщо ми не хочемо заробляти? Ну, суть і цього ефіру, і всіх моїх відео, і взагалі моєї роботи навчити вас заробляти на YouTube. І я йому кажу: Нік, якщо ти хочеш продавати, ти маєш додати на свій YouTube канал горизонтальний формат, де ти будеш прогрівати до своєї ніші, до своєї теми, до себе, як до експерта, можеш назвати всі свої досягнення, переваги, чому до тебе має піти клієнт, Тему розкрити, вшити воронку продажів, тобто куди має піти глядач, щоб вас купити щось в Дірект, за посиланням, тому подібне. Також можуть на вашому YouTube-каналі бути рекламні інтеграції, а теж для них треба місце впродовж вашого відео. Тому е, в його випадку, звісно, треба використовувати різні формати, і я вам теж раджу їх використовувати. Якщо вони на YouTube є, значить використовуємо всі можливості. Тоді успіх не змусить себе чекати. Напишіть в коментарях, чи вам цікаво, ми пройшли вже половину помилок, чи є нова інформація для вас, чи цінно, можливо, якісь ваші інсайти. Я з радістю це все прочитаю і відповім кожному на коментар. Ну і перевірте підписку. Е, шоста помилка. Бояться когось копіювати. Чому е, копіювати, пародіювати, бути схожим, ще щось? Там е, це не страшно. YouTube працює так, що якщо ваш контент буде схожий на будь-який контент, який є на YouTube, він буде рекомендувати вас до цього схожого контенту. І для того, щоб на вашому YouTube-каналі з'явився рекомендований контент, ви маєте слідкувати за тим, що є на YouTube, що знімають ваші конкуренти. От, наприклад, моя учениця Ірина з Одеси, яка мені постійно каже: Цвітана, ну я не хочу ні на кого дивитися, я хочу бути собою, я тоді втрачаю свою якусь автентичність, свою харизму, ізюминку. Друзі, якщо ви знімаєте відео на схожі теми, які знімають, наприклад, ваші конкуренти, то це все одно будете ви, ви все одно зробите це по-своєму. Буде у вас інший образ, позиціонування, воронка, інша локація, інші метадані, інша обкладинка, але тема то схожа, і YouTube вас рекомендує до ваших конкурентів, і у вас є найбільший трафік на вашому YouTube-каналі. Тому не бійтеся, це нормально, так роблять всі, і причому в усіх соціальних мережах. Їдемо далі. Сьома помилка – це те, що більшість ютуберів взагалі, <laughs> уявіть собі, в мене є такі клієнти, які не знають, що є творча студія YouTube, яку можна відкрити з комп'ютера або навіть встановити додаток YouTube Studio і передивлятися все, що у вас відбувається на каналі. Ви можете там взяти для себе різну цікаву інформацію, яка вплине на ваш подальший розвиток і просування на вашому каналі. Наприклад, який час публікації відео найкращий серед вашої аудиторії. Зайшли в статистику, подивилися, все, ви вже знаєте, о котрій публікувати ваш контент. Ви можете побачити найпопулярніші теми, які шукають ваші глядачі. Цікавий контент на вашому каналі. Ви можете там по різним метрикам визначати, що аудиторії цікаво і навіщо мені знімати те, що не цікаво, якщо ви можете знімати те, що цікаво. Ось, також ви можете там відстежувати ефективність своїх обкладинок і джерело переглядів, чи це буде рекомендований трафік, чи зовнішні джерела, там YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, якісь посилання в Viber, WhatsApp, неважливо. Ви можете переглядати, скільки вас шукають через пошук на YouTube, через різні там інші додаткові функції. Я не буду все відкривати, урок то безкоштовний, <laughs> але не настільки. <laughs> Так ось.
Е, дійсно, практично кожен блогер, якого я знаю, кожен мій клієнт, який приходить до мене на розбори, ігнорують аналітику. Цьому всьому можна навчитись, я про це розкажу далі. Тому е, дивимось, е, що ще за помилки ви допускаєте або вже могли би допустити, але не будете після цього ефіру. Е, не розповідають про свій YouTube канал в своїх соціальних мережах. Чому цього не робити? Якщо у вас є Instagram, у вас є TikTok, у вас є Facebook, зробіть репост того відео, що у вас є, чи свого каналу, зробіть взагалі свого створення YouTube каналу інфопривід. Ну це ж така визначна подія, друзі. Ну постійно, з кожним днем тепер ваш канал буде рости, як не знаю, як відсотки на вашому депозиті. Це оце та ж сама інвестиція, яка постійно буде на вашому YouTube каналі приносити вам кошти. Це питання часу, але рано чи пізно це відбудеться. Багато людей бояться якраз, що скажуть інші про них, що подумає там подруга, родич, друг, там чоловік і тому подібне. Ні в якому разі взагалі на це не звертайте уваги. Ви вже молодчинка, що ви цього хочете, що ви робите. Той, хто щось робить, той має результат. Да, більшість клієнтів дійсно ем, говорять про те, що їм страшно, що скажуть інші. Є такий страх. Ну, у мене, до речі, про це класний рілс. Перейдете потім в Інстаграм, подивитесь. Так. Нікого, нічого не боїмось, не думаємо про те, хто що нам там скаже, йдемо до своєї цілі впевнено, і ви досягнете успіху. Дев'ята помилка – це те, що більшість е, ютуберів хочуть швидкий результат. Як швидко накачати попу за тиждень, да? <laughs> Так і хочуть швидко мати сто тисяч підписників, да? Чи навіть першу тисячу підписників. Вдаються до різних темок, схемок і всього іншого, накруток, які не робочі, які я забороняю, просто я вам забороняю це використовувати. Вдало обрані теми, розуміння вашої цільової аудиторії, використання всіх функцій, які є на YouTube, принесуть вам органічний розвиток. Тому не хвилюйтеся, це все питання часу. Просто виконуйте всі мої рекомендації, які я говорю тут і на інших моїх відео, ну і, звісно, на е, моїх продуктах. Ніяких непрацюючих схем, ніяких спільнот, де ви будете один одного лайкати, коментувати, тому що в таких спільнотах не є ваша цільова аудиторія. Цим людям цікаві інші ютуб-канали. Не, не, не обрубуйте в ютубу ось цю можливість самому завдяки алгоритмам і вашому правильному веденню каналу підібрати вам цільову аудиторію. А вашої цільової аудиторії на ютубі просто дофігіще, тому що мільярд людей в день заходить в ютуб. Це правда, це чиста правда, статистика. Після Google сама найпоширеніша пошукова система в світі.
Так, да, я тут теж привожу приклад, це е, Аліна, яка є нутриціологом, яка якось мені за чашкою кави каже: Цвітана, ти знаєш, а є така дівчинка, в якої є така спільнота, вона безкоштовна, ми туди кидаємо свої відео, одне одному коментуємо. Я кажу, молодець, можеш ось так допомагати своєму ютуб каналу. До побачення, тому що це все накрутки, це все нецільова аудиторія, YouTube це бачить і не дає вам органічного росту. І на заключення десята помилка – це бояться продавати або взагалі не продають. Є в мене такі клієнти, які думають, ну все, я в одному відео продала, тепер три відео продавати не буду. Продаємо в кожному відео. Кожне ваше відео – це окрема така планета в сонячній системі, а YouTube канал ваш – це якраз і є цей всесвіт, який складається з ось цих планет. І ми ніколи не знаємо, яке саме відео подивиться ваш глядач. Чи він знайде його в пошуку, чи в рекомендаціях, чи хтось йому перешле, чи воно завіруситься, залетить, ми не знаємо. Уявіть собі, що у вас є десять відео, а з них залітає одне. І якщо воно залітає на мільйон переглядів і в ньому немає воронки, ну ви заробите там з монетизації, так. Но ви не продасте своїх послуг. Тому однозначно в кожен сценарій ми додаємо воронку. Кожен другий мій клієнт, це чиста правда, бояться продавати. Або, знаєте, що ще, не планувала це тут, до речі, сказати, але ось щойно згадала, скажу. Ведуть на безкоштовний телеграм-канал з Ютубу. У мене питання, навіщо, якщо ваш глядач вже прогрівся завдяки вашому ютуб-каналу, завдяки кількості тих відео, які у вас є, бо швидше за все він подивився декілька, навіщо ви ще його ведете в якісь безкоштовні ресурси свої? Одразу продаємо. Запам'ятали? Все, молодці. Хочу вам ще також показати приклади, як на інших каналах заробляють блогери. Цікаво? <laughs> Отож, це скріни з мого каналу і ще з однієї блогерки, де ми в сценарії прямо говоримо про те, що у нас можна щось придбати, да, анкета предзапису, міні-курс, записатись на консультацію, і ми прямо в відео текстом говоримо про те, що записатись на консультацію пиши мені у Дірект в Інстаграм. Перше посилання в описі профілю. І першим посиланням, ось як на цьому прикладі, йде посилання на продукт, консультацію, анкету і тому подібне. Е, якщо у вас офлайн бізнес, не знаю, студія краси, стоматологія, якийсь медичний центр, неважливо, ви просто в описі можете ще додати адресу, посилання на сайт, номер телефону і тому подібне. І теж обов'язково в відео про це скажіть, що глядач може записатися на прийом за номером телефону, який знаходиться в описі під цим відео.
Якщо ж у вас бізнес такого змішаного формату, типу онлайн-офлайн, ви можете теж додати свої посилання. От, наприклад, дуже прикольно для онлайн-магазинів. Ось тут я привожу в два популярних магазини офлайн, онлайн формату, і прямо в от туди огляд мікрохвильовок, прям посилання на конкретну мікрохвильовку того чи іншого бренду. Ну, крім продажу власних товарів та послуг, наступним способом заробітку на вашому YouTube-каналі є монетизація вашого YouTube-каналу. Ось це приблизний дохід з YouTube-каналу за рік, майже дев'ять тисяч доларів. Ну, непоганий такий бонус, якщо ще й додатково у вас продаються товари, послуги, консультації і тому подібне. За три місяці, ось теж один з прикладів, теж моя клієнтка заробила за е, три місяці тисячу доларів. Але вона, відповідно, в кожному відео продавала свою консультацію. Ну, такий непоганий кешбек. Не знаю ні одного депозиту, який за три місяці приніс би тисячу доларів відсотків. Ну, прикольно. Правда? Погодьтесь. Також, коли ви станете партнером YouTube, да, і учасником партнерської програми, так званої монетизації, ви можете підключити спонсорство на своєму YouTube-каналі, визначити рівні спонсорства, вартість, яка може бути, і ви будете заробляти на своєму YouTube-каналі ще додатково ось за ці підтримку спонсорів. От на прикладі цього каналу від п'ятдесяти до п'ятнадцяти тисяч гривень в місяць може платити ваш глядач. Також на вашому YouTube-каналі, як я вже говорила, можуть бути рекламні інтеграції. От на прикладі цього каналу йде реклама бренду з реферальним посиланням, де глядачі цього каналу, а переглядів на відео півтора мільйона, переходять за реферальним посиланням, і автори каналу отримують дуже приємний кешбек в розмірі, який вже вони визначають разом з рекламодавцем. Але ну, класна можливість ще теж додатково заробляти на своєму YouTube-каналі. Все, що вам потрібно, щоб все це мати, про що я перед цим говорила, це перегляди. Ну і, звісно, знання, як ці перегляди отримувати. І не робити тих помилок, про які я говорила. Це ще не всі помилки, і я так пройшлась просто на якихось банальних прикладах. І тут до справи вступають професіонали, а саме я, як експерт по YouTube, людина, яка вже безліч каналів запускала і консультувала. І в мене є чудовий проект процвітання, місія і ціль якого, щоб експерти та власники бізнесу процвітали на українському YouTube, щоб ви прокачували свої особисті бренди, робили продажі, були медійними, виступали і взагалі досягнули всіх своїх цілей завдяки YouTube. А це, повірте мені, можливо. Я зібрала всі свої знання, весь свій досвід, всі свої стратегії в одному місці. Нарешті я вже систематизувала це все для того, щоб ви знали, як правильно, конкретно кожному з вас обрати ціль та цільову аудиторію вашого YouTube каналу.
Правильно навчилися запускати свій ютуб канал та побудували стратегію його просування. Навчились робити обкладинки та оптимізовувати ваші відео. Навчились працювати з аналітикою, писати сценарії та вшивати в них воронки продажів. Також просувати свій особистий бренд та реалізовувати увесь ваш потенціал. Ну і звісно, звісно, вишенька на торті – це заробіток <laughs> на вашому ютуб каналі. У мене є можливість пройти навчання на трьох тарифах. Для того, щоб знати дату наступного старту, ви можете написати мені у Дірект в Інстаграмі, або вона з'явиться в чат-боті, де ви отримали цей відеоурок. Також хочу трішки розказати вам про самостійний пакет. Він для тих, хто вже має ютуб канал, вже має якісь знання, вже має базу, скажімо так, але вам не вистачає якихось, знаєте, пазликів в вашій картині для того, щоб повністю розуміти, що таке ютуб, які там алгоритми, як його просувати. Тоді цей пакет підійде для вас, ви отримуєте уроки і консультацію від мене на одну годину. Також у мене є максимальний пакет, він для тих, хто нічого абсолютно не розуміє в ютубі, не має досвіду або хоче досконало вивчити ютуб разом з підтримкою моєю та мого куратора. Це групове навчання на всього обмежену кількість місць. Ви отримуєте доступ до уроків, консультацію від мене одну годину. Ви будете в чаті учасників, ви ще від мене отримаєте розбір, я буду разом з вами проводити закриті прямі ефіри, і мій куратор буде перевіряти у вас домашнє завдання. Також з переваг цього пакету є те, що доступ до уроків ви отримуєте назавжди. І так як я ще являюсь продюсером людей на Ютубі, якщо ви вже є експертом, власником бізнесу, ви вже заробляєте з інших соціальних мереж сайту, але ви хочете вистрілити, ви хочете максимально бустанути те, що у вас вже є, прокачати свій особистий бренд, всеукраїнську мати впізнаваність, то приходьте до мене на ютуб під ключ. Я разом з вами буду проводити регулярні зізвони один раз на тиждень. Ми будемо з вами писати сценарії, готувати теми. Я буду допомагати вам вшивати воронки, організовувати зйомки. Я беру разом на себе своєю командою монтаж та різні дизайнерські роботи на обкладинку, оформлення каналу, завантаження та оптимізація ваших відео, ну і, звісно, ведення та просування вашого ютуб каналу повністю органічне, без будь-яких вкладень в рекламу. Зверніть увагу, що кількість місць на кожен пакет обмежена, тому не гайте часу. Ви можете за першим посиланням під цим відео дізнатися дату старту навчання, вартість. Ви можете одразу зробити оплату або оформити оплату частинами на сайті. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ви можете написати мені у Директ в Інстаграмі, посилання ви теж можете знайти під цим відео. Звісно, ще всі посилання, корисна інформація, нагадування про те, що починається навчання, про те, що треба займати місце, будуть виходити в нашому боті, тому теж залишайтеся зі мною.
На цьому у мене все. Я хочу щиро вам подякувати за те, що ви були зі мною на ефірі. Обов'язково приходьте до мене на навчання. Я з радістю допоможу провести вас в цей прекрасний, неймовірний і захоплюючий світ YouTube. Ваше життя більше ніколи не буде іншим. І ви нарешті отримаєте те, за чим ви прийшли. Кожного, звісно, своя ціль. Я вам бажаю, щоб вона збулася якомога швидше. Я до ваших послуг. Все, до зустрічі. Пока-пока.